Дивовижний факт. Більше року тому у нас виходило відео «Спідран пригоди прокляття Страда». Але до сьогоднішнього дня не виходило огляду на саму пригоду. Тому сьогодні ми будемо це виправляти і оглядати вампірів. Думаю, коли вийде це відео, фільму про вампірів на нашому каналі ще не буде. Але знайте, що фільм знімається. Загалом, «Прокляття Страда» – це пригода для п'ятої редакції Д Н Д про вампірів, яка повністю слідує класиці. Вампірський твір повинен мати в собі такі головні властивості: наявність вампірів, готична атмосфера, смерті та інквізиція, а також романтика. І не варто думати, що романтика тут не важлива. Ось зараз ми з вами і поговоримо про всі головні риси цього твору. Про вампірів в Д Н Д ми знаємо багато. Це окремий тип нежиті гуманоїдів, і саме з пригодою прокляття Страда в Д Н Д вампірів стала ціла купа. Верворони, вервульфи, живі мітла, мечі, обладунки, купа різновидів нежиті від зомбі до вампірів і наймерзенніші руки, що повзають по підлозі – це все в Д Н Д завдяки прокляттю Страда. Але варто зробити зауваження. Разом із книгою «Прокляття Страда» вийшла книга керівництва Ван Ріхтена, про яку ми поговоримо трохи пізніше. І у цій книзі про вампірів та їхню сутність розказано значно більше і досить структуровано. Ця книжка теж принесла кілька нових монстрів. Загалом бестіарій пригоди дуже цікавий і різноманітний, а головне, що всю пригоду гравці б'ються з готичною нежиттю, що сильно впливає на атмосферу. Адже коли ти в Баровії, місцевому світі темряви, і будеш бити крижаних жаб і драконів, ти не відчуєш тієї самої атмосфери, якщо будеш бити вампіра, після нього ожилі обладунки, а потім юрбу зомбі, і все це в темному лісі поруч із вірною вежею. Як я вже казала, монстри на атмосферу працюють дуже ефективно, але і все оточення світу додає саспенсу. Чорні ворони і відьми, які літають чорними лісами поруч із вежею, з якої доноситься крик дівчини. Книга уточнює, що треба зберігати атмосферу розрухи і готичного часу, все оточення і будинки покриті мохом і рослинами, а монстри гниють. Усі заклинання в цій пригоді набувають нового вигляду. Хоча ні, не всі. Але багато заклинань стають більш готичними. Наприклад, звичайне заклинання «Чарівна рука» стає кістяною гниючою рукою. Костюми, броня, зброя теж дуже готичні. Наприклад, найсильніші артефакти в пригоді – це хрести, готичні книжки і амулет у вигляді сонця. Загалом готика.
Локації підтримують атмосферу розрухи, і взагалі все навколо тут – це готика. Прям вирви око готика. Настільки вирви око готика, що на третє проходження Страда мене вже блювати тягнуло від готики. Хоча книга намагається зберегти баланс і дає поради про гумор. Немає більш дивних партнерів, ніж жах і гумор. Напруженість не може підтримуватися постійно, тому гумор дає відстрочку, даючи жаху шанс підкрастися пізніше і застати нас зненацька, у той час як кумедні ситуації відбуваються природним чином під час пригоди. Це трохи розбавляє напругу і робить гру приємнішою. Взагалі, пригода Страда створена як лякалка. Це написано у введенні. Пригода прокляття Страда – це коли ти йдеш замком з лампою і в темному коридорі чуєш, як щось шепоче. Ти боїшся, напружуєшся і дістаєш меч. Ти чуєш, що хтось наближається і шепоче в темряві. І тут на тебе вистрибує вампір. Такою була оригінальна пригода в дев'яностих роках. Зараз же прокляття Страда – це сучасна пригода для п'ятої редакції. Що ж змінилося? Стало більше локацій. І тепер у центрі уваги не замок Страда, графа Баровії, а ціла Баровія. Масштаби змінюються. Так само замок тепер це не просто коридори і вежі, а цілі райони локацій у восьмиповерховому замку, де купа різних незвичайних істот та артефактів, які норовлять тебе вбити. Тепер є не тільки вампіри, а й купа іншої нежиті. А Страд, граф світу Баровії, став живим. Ну, не в плані живим, він все ще нежить, він просто тепер відчувається як страждаючий коханець, а не монстр. Баровія стала насиченою. Тепер це не світ темряви, а конкретні місця і люди, які його населяють. Загалом пригода не стала гіршою, атмосферу зберегли і все ще страшно. Хочу приділити час Баровії. Це все ж таки основний світ. У Д Н Д такі світи, як Баровія, називають кишеньковими світами. Вони немов би не розташовані на основній карті планів, а скоріше належать якомусь одному владиці. Наприклад, у Вавернусі, у Махаді власника базару, свій кишеньковий світ, який він перетворив на сауну. Тут світ – це кишеньковий вимір Страда, який помер. Страд помер і став вампіром.
Він став вампіром не просто так, але до цього пізніше. Загалом прокляття Страда – це не прокляття, яке накладає Страд на вас, а прокляття, що лежить на Страді, і в яке ви, пригодники, випадково потрапили. Страд, як і ви, замкнений у цьому світі. Темні боги настільки старі, що імені в них немає, нагородили його цим світом. Баровію оточує туман, і тому вийти звідси ніхто не може. Точніше, можуть, якщо Страд дозволить, а він дозволяє виходити тільки вістані. Вістані – це народ, що населяє частину Баровії. Це кочовики, простіше їх описати як цигани. Вони колись врятували ще живого Страда, коли він тільки був правителем і принцем. За це Страд любить вістані. Хоча в пригоді вістані можна схилити проти Страда, і вони допоможуть його вбити. Вістані заробляють на життя, вбиваючи людей, продаючи отруту і так далі. Як ви помітили, я скорочую опис світу пригоди. І не просто так. Світ тут дуже великий, і якщо я буду вам про все розповідати, то це треба робити окреме відео. Тому напишіть у коментарі, якщо ви хочете таке. А про сюжет пригоди я розповім трохи далі. Тепер поговоримо про інквізицію, точніше мисливців на вампірів, та й загалом про персонажів. Про Страда ви вже чули, але ви все ще не знаєте, як він став вампіром. Страд уклав угоду з темними богами, зі старої, як світ, темної книги. Ця угода дарувала йому владу над усією землею Баровії, всіма жителями, всією нежиттю і безсмертям. Його вбили стражники, які служили йому за життя, коли Страд убив свого брата. Таким чином Страд підписав контракт і став вампіром. Він незвичайний вампір, він проклятий назавжди. І вбити його буквально неможливо. Він має захист Міністерства захисту нежиті від Wizard of the Coast. Якщо його вбити, він оживе. Але не як усі, а прям завжди оживе. Звичайного вампіра можна спалити на сонці, але Страд повстає завжди. Завжди. Також є сім'я верворонів. Там трагічна історія. Взагалі верворони заправляють виноробною на заході, але сім'я вигнала одного із синів за один проступок, і той пішов із дружиною до Валайки, міста тих, хто вижив, щоб побудувати таверну. Якщо випадково опинитися в цій історії, то доведеться допомагати і мирити всіх. А ще чарівні камені повертати на виноробню. А ще в цій гілці квестів із відьмою можна зустрітися. Тут узагалі відьом багато, але є одна особлива, у якої є хатинка на курячих ніжках.
Тож маємо три основні міста – Валакі, село Баровія і Креск. Село майже зруйноване і там усі злі. Креск дивний і там щось дивне відбувається. У Валакі найнормальніші та найживіші. Хоча це не всі персонажі, але поки що цього достатньо. Тепер ми поговоримо про романтику. Говорячи про неї, ми торкнемося всього сюжету пригоди. Ось що в ньому відбувається. Починається все десь у світі Д Н Д, Файруні. Герої зустрічають Вістані якимось чином, і в підсумку туман з'їдає їх. І вони потрапляють у Баровію. Баровія – це місце темряви, і герої якось дійдуть до села Баровії. Хоча, можливо, помруть десь по дорозі. На початку герої отримують карти, які скажуть їм, де знайти всі реліквії і союзників. Загалом уся пригода – це пройти всіма місцями і локаціями та знайти реліквії і союзників. В селі Баровії гравці знайдуть перший квест – врятувати Ірину. Ірина – це принцеса Баровії у всіх сенсах. Насправді вона – це душа коханої Страда і дружини його брата Сергія. А ось душа Сергія в Креску, і ваше завдання йти туди і врятувати Ірину від Страда, бо поки вона у вашій групі, Страд не дасть вам дихати. А ось те, що душа Сергія в Креску, вам ніхто не скаже. Та ще й дійти до Креска це складно. І взагалі усі кажуть іти в інше місце. Але якщо врятувати Ірину, герої побачать дивовижну картину ходьби повітрям і сильного кохання. Страд водночас робитиме все, щоб забрати Ірину собі і зробити її своєю дружиною, тому що він знає, що в ній душа його кохання. Якщо зібрати всіх союзників і всі артефакти, можна йти вбивати Страда. І після складної битви в замку Страда пригода закінчується. Ось така пригода. Що я можу сказати про прокляття Страда від себе? Прокляття Страда називають кращою пригодою для п'ятої Д Н Д. Не просто так. Пригода і справді дуже хороша, і я її грала купу разів. Вона атмосферна, складна і цікава. Тож я рекомендую вам її пройти. Ну або хоча б заспідранити. А як це зробити, подивіться в нашому старому відео.